Вітаю на каналі Пожинка Валюшка. Мені до рук в бібліотеці потрапила дуже цікава книга одного з моїх улюблених письменників Ернеста Сетона Томпсона, який пише про природу і тварин. Називається ця його книга «Прерії Арктики». Тому сьогодні я вам прочитаю шматочок з неї, бо вона велика, а великі відео в мене не загружаються. Починаємо. Розділ Форт Маккай і Джаєробія. У Форт Маккай ми бачили останні вігвами індіанців Чіппева й перші індіанці племені Крі. Але головне, форт був батьківщиною Джаєробії, розумного лоцмана, який погодився супроводжувати нас до Атабаска Лендінга. Що нас вразило під час знайомства з Джаєробією, до речі, в документах він зазначений як Елзеар Робілард, то це його будинок під міцним дахом і великим стосом дрів поруч. Це досить важлива ознака в краю, де всі звикли жити як пташки божії. Робілард був худим, рухливим метисом із дуже темною шкірою. Він домовився з приводу оплати два долари в день плюс на дорогу назад та ще харчування й човен для повернення додому. Але тут виникла непередбачена перешкода у вигляді високої темношкірої жінки, його дружини. Жінка заявила: Елізар роз'їжджає усе літо, нехай посидить удома. І потім пригрозила чоловікові: якщо ти вийдеш знову, я втечу до лісу із першим же індіанцем, нехай тільки покличе. Рішуче заперечую, заявив Роб найчистішою англійською. Жінка не розуміла англійської, але здогадувалася, про що йдеться з виразу обличчя. Зате вона стерпно висловлювалася французькою, і я вирішив втрутитися. Мадам, якщо ви погодитеся відпустити чоловіка з нами, я виплачу вам п'ятнадцять доларів завдатку й подарую найдорожчу косинку на ваш смак із тих, що продаються в крамниці компанії.
Джаралобія, ми звали його просто Робом, виявився гарним веселим хлопцем. Читач, напевно, помітив, що всі мої помічники з місцевих були гарними хлопцями. Неприємності траплялися тільки з командою бота, що переплавляв мене через велике невільницьке озеро. Роб мав вроджене почуття гумору. Запас його анекдотів, часто грубуватих, був воістину невичерпним. Він говорив англійською, французькою мовою крі, міг спілкуватися з індіанцями чіппева. Багато оповідань про його пригоди могли б поповнити Декамерон. Для цієї ж книжки вони непридатні. Якось увечері Роб затяг пісню, і я насторожився, сподіваючись почути стародавню пісню землепрохідців або мисливців. Але, на жаль, це була тільки популярна пісенька «Хитрун, який насвистує». Згадався подібний же випадок в індіанському селі, селіці біля Форт Сміт. Я побачив юрбу індіанців у будинку, з якого долинали якісь дивні звуки. Підійшов ближче. Індіанці розступилися, пропускаючи гостя, і я ввійшов у дім. Виявляється, всі зібрались навколо дешевого грамофона. На ньому з, боже... з бе... безбожним рипінням і сичанням крутилася стара платівка з жахливим записом у стилі регтайм. Дідько з ним і торговцем, який завіз сюди у глушину цей грамофон. Але невже він не міг підібрати платівки з всесвітніх відомих на народними піснями? Це хоч трохи сприяло пізнавальною чужої культури. Індіанці слухали платівку з найглибшою серйозністю. Якщо в цій низькопробній музиці й було щось привабливе, до індіанців воно не доходило. Одного разу Роб, сидячи біля багаття, показав цікаву штуку. Склав долоні, розчепірив пальці, загнув два середні всередину і пояснив. Великі пальці – це ти і твій батько. Вказані, вказані ти й твоя мати, середні ти й сестра, мізинці ти й брат, а безім'яні ти й твоя кохана. З батьками розлучишся легко, Тут Роб розімкнув великі пальці. З братом сестрою теж. І з матір'ю складніше, а ось із коханою нарізно не можна. У Форт Мак-Яр... Мак-Марі Роб сказав усе одному американцеві. О, це найзнаменітніший брехун на всій Атабасті. Ви б послухали, як він загинає. Плив, каже, якось великий камінь каламутною водою. Стояли на ньому троє – сліпий, голий і каліка без рук і ніг. Сліпий глянув у воду, бачить, лежить на дні золотий годинник. Безрукий каліка його діставав, а третій, той, що стояв, у чому мати породила, поклав його собі в кишеню. Так іншого такого брехуна вдень і свічкою не знайдеш. Ось і закінчився цей розділ. Надіюся, він вас зацікавив, і ви можете прочитати цю книжку від початку до кінця. Читайте, слухайте та насолоджуйтесь і пізнавайте щось нове. Дякую за увагу! Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!